Вітаю вас на даному уроці, на якому я покажу, як я роблю розмітку саме перед перманентом. Але цей спосіб розмітки також підходить і для звичайного фарбування брів, тобто це більш універсальний спосіб. Отже, розмітка – це фундамент симетрії. Якщо форма з самого початку крива, то машинка або фарба тільки підкреслить помилку. І краще на етапі розмітки заморочитися з симетрією, ніж потім вже в процесі нанесення фарбника виправляти. Початок брови завжди визначаємо через крило носа і внутрішній кутик ока, або можна орієнтуватися, якщо волоски є, по тому, де завершуються волоски. Вигин через зовнішній край зіниці, а хвіст через крило носа і зовнішній кутик ока. І все те саме роблю на іншій брові. Або можна виміряти ось так от штангенциркулем відстань від початку до апекса і передублювати на іншу брову. То можете робити все так, як я робила, або можете просто переміряти і дублювати, як зручно. Але все, якщо ви навіть робите першим способом, то все рівно переміряйте, щоб все було рівненько. Після визначення опорних точок можемо ось так от ниткою поз'єднувати їх, але дивіться, щоб у вас лінії від апекса до початку, коли ви ведете, перехрестилися на центральній лінії, яка знаходиться між початками. Далі з'єдную загиб брови із хвостиком, нижню лінію я ниткою не проводжу, мені зручніше відразу олівцем. Головне, щоб вона була пряма, тоненька. Ви набираєте олівець, будь-який пудровий, у мене від Зола, і починаєте по лінії ось так от дублювати. Не переживайте, воно відразу ідеально не має виходити, потім всі лінії будуть підчищатись. І далі по нижній лінії я веду, в принципі, дублюючи натуральний загиб брови по нижній частині. Потім беру кисть ось такої круглої форми і починаю підчищати нею всі нерівності, зглажувати всі лінії. Починаю підчищати я із зовнішньої сторони лінію по верхній частині брови, тому що я хочу вирівняти, щоб вона в мене там була більш така тонесенька. І потім, щоб зробити, наприклад, більш ширшу, я буду підчищувати із внутрішньої сторони, тому що бачу, що мені треба зробити ширші передочки. Зверніть увагу, як я тримаю пензлик, тобто паралельно до поверхності шкіри, можна сказати, що вся поверхня пензлика торкається шкіри. І так ось такими плавними маятниковими рухами веду лінію. Після того, як ми сформували лінію по верхній частині брови, переходжу до нижньої лінії. Починаю підчищати із внутрішньої сторони, щоб трішки зробити ширшу брову, так як я хочу додати ширини.
то починаю підчищати із внутрішньої сторони, тим самим згладжуючи всі нерівності. Не забувайте, що ми працюємо чітко, тонко, максимально чисто, всі рухи плавні, тільки так у вас вийде та сама ідеальна тоненька лінія. Тому старайтеся робити тоненькі лінії, щоб ескіз добре читався, щоб клієнтка бачила, що вона отримує в результаті, щоб все було зрозуміло. Тому ескізу я приділяю найбільшу увагу, наприклад, в перманенті саме напилення робиться інколи скоріше, ніж сам ескіз, бо бувають брови асиметричні, над якими треба довше поробити, щоб вирівняти ту асиметрію, бувають брови більш рівненькі, але це дуже велика рідкість, <laughs> коли не потрібно вирівнювати асиметрію. Плюс, наприклад, якщо ви робите перманент, то брови мають бути взагалі ідеальні, тому що вони не змиються, да, через тиждень-два, а будуть з клієнтом на довгий період часу, тому форма – це дуже велика відповідальність. В ескізі я підчищую тільки ті волоски, які будуть заважати. Далі я ідеальну корекцію вже роблю, коли клієнтка ляже на кушетку. А якщо ви робите просто оформлення брів, тоді ви зробили ескіз, підчепили ті також ті волоски, що будуть заважати, нанесли фарбник, і вже коли зітрете фарбник, тоді можна в кінці підчіпати, просто щоб не змазати ескіз. І переходимо до іншої брови, набираємо так само олівець на кісточку і починаємо прокладати нижню лінію, потім верхню лінію по попередньо наміченій розмітці. І знову ж таки все підчищаємо. Якщо мені треба звузити форму, я підчищаю лінію із зовнішньої сторони, якщо потрібно розширити, із внутрішньої сторони. Також старайтеся робити всі, все плавно, тонко, чітко. Також при підчищенні іншої брови перевіряйте її на симетричність з попередньо сформованою, щоб вони були рівні, щоб ви не робили хаотичні рухи, а ви чітко знали, де вам потрібно доробити, щоб їх вирівняти. Завжди, коли перевіряєте брови на симетричність, просіть вашу модель або клієнтку відкрити очі, тому що коли очі відкриваються, форма може змінюватися.
Також, якщо вам незручно підчищати чи промальовувати нижню лінію, зробіть натяжку вверх, і шкіра буде більш натягнутою, і за рахунок того краще буде підчищатися.
І коли ви вже завершили формування ескізу, обов'язково все переміряйте по ширині, по довжині. Ширину обов'язково переміряйте, тому що може бути асиметрія по густоті. На одній брові густіше можуть рости волоски, ось так як у моєї моделі. Тому перевіряйте обов'язково, так як асиметричність густоти може викликати візуальний дисонанс. Якщо у вас це вийшло рівно, просимо клієнтку подивитися на форму і узгодити створений вами ескіз.